Вітаю, друзі! Сьогодні <clears throat> перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і в засобах масової інформації України з'явився переклад фрагментів прес-конференції нового президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, яке він давав, яке транслював телеканал Fox News, який можна назвати каналом один плюс один Дональда Трампа. От, і на цій прес-конференції Дональд Трамп, зокрема, торкався питань е, війни в Україні. Він заявив про те, що розмовлятиме з главою Російської Федерації Путіним щодо війни в Україні. Ми будемо розмовляти. Я поговорю з Путіним і думаю, що ми, можливо, зробимо щось значиме. Ми хочемо закінчити цю війну. Він зазначив, що вже веде дуже серйозне обговорення з Російською Федерацією щодо завершення війни в Україні. Однак, ну, в деталі він не вдавався. <clears throat> Російська сторона, наскільки ми пригадуємо, заявила про те, що вона готова до контактів з Трампом. І все це сумно для України з кількох причин. Ну, по-перше, нова адміністрація Дональда Трампа за десять днів, відколи вони перебувають при владі, не мала ще жодних контактів з адміністрацією Зеленського і з будь-ким з українських урядовців. При тому вони самі визнають про те, що вже ведуть перемовини з Російською Федерацією щодо, я маю на увазі, американці визнають, що вони вже ведуть перемовини з Російською Федерацією щодо завершення війни в Україні. Що це означає? Це означає, що Зеленського взагалі не сприймають як належного суб'єкта для того, щоб узгоджувати з ним якісь важливі кроки, важливі стратегії щодо України. Через те, що Зеленський є таким некомпетентним лідером, а й, можливо, з тих причин, що він є, займає незаконно свою посаду з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року в, адміністр... в новій адміністрації Сполучених Штатів, не вважають за доцільне взагалі контактувати з Зеленським. Фактично, Зеленський перетворив Україну на об'єкта міжнародної політики, з якою, яка фактично веде, несе весь, весь тягар війни з Російською Федерацією за винятком фінансового і технічно-військового, тому що воюють українці, руйнуються українські міста, вбивають українців. Але при цьому фактично наші, з нашими інтересами національними, схоже, не дуже то планують рахуватися.
І все це є виною політики Зеленського і компанії, хамської, зарозумілої, некомпетентної, без відсутності стратегії. Так, це все наша вина. Це один аспект. А другий аспект, ви дивіться, в засобах масової інформації переклали цей фрагмент того, що сказав Трамп. Але не дали жодного редакційного коментаря. Не згадали про те, що Трамп не е, контактував з Зеленським. Не згадали про те, що не узгоджується ця позиція з Україною. Тобто засоби масової інформації України продовжують займатися дебілізацією українського населення замість створення складних контекстів, які є важливими для розуміння процесів. Тобто свідомість українців бомбардують іззовні, із середини, щоб ми спотворено, викривлено, спрощено сприймали дійсність і були просто іграшкою в руках українських політиків, в руках міжнародної політики, в руках всіх. Тому доки ми самі не зрозуміємо того, що, яку роль нам готують і міжнародно-політичні сили, і політики в Україні, поки ми не оброзумимося, не повернемося до здорового глузду, то й будемо ходити цими зачарованими колами смерті історії, якими нас водять вже впродовж більш ніж трьох століть сімнадцятого століття, як мінімум. Тут я проглядаю чіткі алгоритми нашого колективного суїцидального мислення з моменту, з моменту Хмельниччини. Хмельницький був сильним лідером, Виговський був сильним лідером. І вони могли в якийсь спосіб нейтралізовувати недоліки колективного мислення українців з величезними труднощами. Але щойно приходив слабкий лідер, в Україні починалася руїна, як цей ми бачимо при Зеленському, який є типовим Іваном Брюховецьким. І, на жаль, цей алгоритм постійно повторюється, українці його не усвідомлюють. Тому ось така ситуація, що Трамп готує якісь перемовини, можливо, вже якісь домовленості є, узгоджують лише деталі або чекають часу, щоб їх представити. І при тому з Україною у цих домовленостях Сполучені Штати явно не рахуються. І причина полягає у тому, що українці у дві тисячі дев'ятнадцятому році зробили надзвичайно нерозумний вибір, обравши на посаду президента некомпетентного блазня. Слава Україні!